Доброго дня, любі діточки! Яка зараз пора року на вулиці? Зима. Коли настає зима, на дворі все стає білим. Чому? Тому що все вкриває сніг. Діти, погляньте, що вкрив сніг? Дорогу, дерева, дахи будинків, землю. А де лежить сніг? На деревах, на дорозі, на даху, на землі. Послухайте віршик. Ми сніжинки, ми пушинки, ми спускаємось з хмаринки, ми білесенькі, малі, летимо аж до землі. Ми кружляємо у танці, сніг іде сьогодні вранці, бо прийшла до нас сама снігова пора, зима. До нас сьогодні завітала в гості чарівна сніжинка. Вона хоче пограти з вами у гру. Гра називається «Розкажи про сніг». Я буду вам називати запитання, а ви маєте гарно подумати та відповісти, який же все-таки сніг. Будьте уважні. Сніг білий чи синій? Сніг важкий чи легенький? Сніг гладенький чи пухнастий? Сніг теплий чи холодний? Сніг падає чи піднімається? Сніг стрибає чи кружляє? Сніг лежить чи іде? Сніг стоїть чи лежить? Отже, діти, сніг який? Білий, пухнастий, легенький, холодний. А що робить сніг? Падає, кружляє, летить, лежить. Як можна лагідно назвати сніг?
Сніжок, сніжочок. Молодці, діточки. Діти, тож про що ми сьогодні говорили? Так, ми говорили про зиму та сніг. А хто завітав до нас у гості? Чарівна сніжинка. Діти, ви сьогодні добре попрацювали. Так тримати. До наступних зустрічей!